Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні вирішила вийти до вас, бо я буду варити холодець. Зваримо з вами разом. Зарізали когута, і я його розділила на дві частинки і вирішила приготувати холодець. То я буду готувати і вам покажу. Бачите, тут я все маю помити на холодець. От то, що, то, що витягнула ще з морозильної камери, а то, що свіже, і все разом і приготую холодець. Я його все помила. Тепер я буду складати в цю каструльку. Більше не буду, більше не буду, вистачить. Я маю, зараз мені будете казати, може так, може не так, може для вас не так, але для нас так. Ми так робимо тут всі, і так роблю я. Я маю тут з когута лапки. Я їх всіх обрубала, все-все почистила, і я кладу на дно. Не знаю, подивлюсь, якщо буде все чистенько, я не буду відливати, один раз залию і все. А якщо я подивлюсь, що воно не так, тоді як воно закипить, я зливаю, є такі моменти, так, я зливаю ту юшку і заливаю чистою водою, і тоді вже воно буде варитися. А тепер я на дно складаю таке, ну от на дно каструльки складаю таке, що має кісточки. От таке з кісточками, знаєте, от косточки. Тут я маю кусок ще індика такого, що я мала в морозильній камері. І отак я складаю такі кісточки на дно. А тепер я маю ще от ратичку свину, я її помила добре. І маю таке свине вудо. Так само все воно помите, відмите. Я зверху складаю на ці кісточки. Тут ще маю кусок такого, та як кістки вуда обрізаного. І також складаю. Тут ще маю головки, маю дві качачих і маю кугута. І також складаю сюди. І тут же того маю половину того півня. Того половину півня. От я зараз, вже вода чистесенька, бачите, вода вже стекла вся чистесенька, так не може бути, щоб... І я залию.
Залию і доведу до кипіння. І доведу до кипіння, тоді візьму і злию ту воду і свіжу залию. Бачите, отак я залила водичкою і зараз підключу газ і доведу його, щоб закипів. Так, мої дорогенькі, я газ підключила і доведу до, до кипіння. Бачите, водичка чистенька, все, але воно закипить, лишень закипить, я злию і залию другою водою. Не все я так роблю, але є так, що я роблю. Я накрию кришкою і най воно доходить до кипіння. Так, мої дорогенькі, довела я до кипіння, що воно починає, починає воно булькати. Зараз мені скажуть, але тут, що воно жиру, скільки. Та... Я зараз злию то все і наново залию свіжу водичку. Так, я холодець залила. Все, повністю залила, більше його заливати не буду. Він почне е- кипіти, може ще буде трошки якась піна. Тоді я зберу, я маю цибульку тут, маю моркву і все тоді по черзі буду додавати і покажу. Так, мої дорогенькі, вже починає кипіти холодець у мене. І я зберу ще пінку і не буду його накривати. Холодець не буду накривати. Я його скручу на маленький вогонь і, і він буде кипіти так відкритий. Накривати його не буду. Бачите, вже такої пінки нема дуже. Все, що було, я все злила. Це тепер свіжа та водичка, свіжа юшка. І він тепер вже буде чистесенький. Вибачте, що я стукаю, але так виходить. О, тако. І зараз я його посолю. Знаєте, кожна, кожна господиня знає по-своєму. Молоді тепер знають по-інакшому, ми старі знаємо по-інакшому, старші, старші, вибачте, що я так кажу, знаємо по, ще по-інакшому, так що, так що якось, якось так.
Отако. Я маю цибульку, помиту, чисту цибульку. Я її трошки надріжу. Знаєте, трошки її тако надріжу. І кидаю цілу цибульку сюди. Велика. Але добре, добре, що велика. Добре, що велика. І маю таку помиту морквину. Морквину я також розріжу. Не знаю, його вже так багато того холодцю. Чи мені ця ціла морква піде, не знаю. Подивлюсь. Я її розріжу на двоє. Отако. Тако кудись я її встромлю. І посолю. Потім, як буде недосолене, то я ще досолю. Води доливати я більше не буду. Абсолютно нічого не буду доливати водички. І ще даю перцю. Отако. Даю перцю горошком, кидаю. Потім пізніше кину ще чесничок, але най воно трошки почне кипіти, кипіти. І тоді ще дам лавровий листочок. Поки що не даю більше нічого. Ось що дала і все. Так, мої дорогенькі, хочу вам сказати, що мій холодець я додавала без вас. Бачите, додавала чесничку, листочок. І хочу вам сказати, що вже був би він так, як і все той холодець. Але свине, то воно все, бачите, я не хочу дуже його мішати, щоб він не був мутний. Е, все від кісточки відстає, але півень ще не готовий. Він такий, ну як, він готовий, але він ще жорсткий. Треба, щоб ще м'ясо було трошки ще дійшло. А це вже все воно так, як, так, як готове. Знаєте, от півень ще мусить покипіти. Бачите, було повно, і скільки википіло в мене того бульйону. Бачите? А я заливала повну каструльку. І воно помаленьку, я воно ще і так задуже кипить, я його ще трошки скручу на менший вогонь, щоб воно лишень так булькало. Знаєте, як я кажу, щоб лишень так йшли булючки. О, потихеньку. Розумієте? Отак. Ще мусить він по, покипіти, той холодець у мене. Отака, отака ситуація.
Так, бачите, я холодець вже виключаю. Він вже зробився, покрився так, як пленочкою. Бачите, отак, як покрився ніби пленочкою. І я його виключу, зніму. Бачите, яка пленочка на ній, бачите? І най він простигне трохи, тоді відберу м'ясо, тоді покажу вам все, як воно, як воно буде. Википів, він достатньо википів, достатньо википів від повного, то він достатньо википів, той холодець. От я його виключаю. Отак. Отак. Так, холодець в мене вже остиг, і я буду його викладати. Буду викладати, але зберу трошечки зверху. Я буду збирати ще той жир, але зверху зберу цю пленочку таку і виберу м'ясо. І виберу все м'ясо. Ото зберу цю всю пленочку. Бачите, яка пленочка. І виберу все м'ясо. Виберу м'ясо, зберу жир, все зроблю так, як, так, як має бути. О. Отак. Заберу цю пленочку, що вона пристала, не хоче забиратися. Але помалу я її зберу. Отак. Хтось подумає, як я вибираю м'ясо, отак я вибираю м'ясо. Все. З того бульйону. І так, все, потихеньку все я виберу. Не буду каламутити нічого, не буду нічого мішати, просто легенько візьму і виберу. Бачите, як все зварилось, все готове. Все готове, готовісіньке. Отак. Отак. Я відберу тільки м'ясо, жир я сей весь не буду братися, все, тільки відберу м'ясо, знаєте? О.
А то все будуть мати їсти песики, котики. Отак, така їм буде смакота. Бачите, тут я відобрала м'ясо, тут я відобрала дриглі, як в нас кажуть, таке, знаєте, що від, від е, е, свинячих ніжок і отакі дриглі. Нас так кажуть, нас так кажуть. Е, шкіри тут так як нема, лише то, що таке сало і таке м'ясо. А отут саме більше все, що сі лишило, то є для котів і для собачок. Бачите, скільки лишилось всього. Це все, що я викидаю. А от тільки все вибрала. Отако далі вам покажу. І то відобрала. І то я не знаю, чи стане на то юшки. А зроблю тільки з цього. От я вже і розлила свій холодець. Отакий у мене вийшов холодець. Зараз він трошки пристигне, і я його е, поскладаю в холодильник. І поскладаю його в холодильник. А тут я залила, бачите, ті, так як я казала, як дриглі. От дві тарілочки я залила окремо. Ну, є так, що чоловік любить з'їсти. Я, я теж дуже люблю, але я не їм, бо, ну, може там чуть-чуть, того, що я не можу. А так взагалі отакий в мене вийшов холодець. Отакий в мене вийшов холодець. Отак. Ну от, мої дорогенькі, такий в мене вийшов холодець. Я витягнула з холодильника, щоб вам показати. Холодець весь застиг, не давала ніякого ні желатину, ні нічого, тому що є там е, півень. І весь холодець отакий в мене вийшов. Ну от в мене вийшов такий холодець. А я вам всім щиресенько дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за підписки. Щиресенько вам дякую. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.